Рух відновлено. У Чернівцях на вулиці Кафедральній завершили ремонт дороги.
Ось позаду мене вже їздять автівки. Це вулиця Кафедральна, і 9 січня на ній відновили рух після ремонту. Ремонтувати вулицю Кафедральну розпочали восени 2023 року.
В процесі вже безпосередньо виконання робіт з'ясувалося, що там досить такі проблемні і критичні мережі, тому вже водоканал підключився до цієї роботи і замінив водопровідні мережі, замінив каналізацію, замінив пожежні гідранти, да, і встановив зливові решітки. По тендеру сума по кафедральній складала 6 мільйонів гривень.
Відкритим методом було поміняно 127 метрів водопроводу діаметром 252 метра було зроблено безтраншейним проколом через перехрестя, щоб не зупиняти рух транспорту. Було поміняне підключення по каналізації заміною касликів і заміною колодязів. Та в місцях підключення скриті колодязі, які не виводилися наверх. Загалом роботи по цьому сегменту склали на суму десь 1,3 мільйона гривень.
Також замінили мережі Чернівці Газ.
Наприкінці серпня минулого року газовики замінили аварійний газопровід. Це ділянка від вулиці Головної до Поповича. Її протяжність склала 53 метри. Вартість робіт майже 90 тисяч гривень. Замінювали мережі за кошти, передбачені планом розвитку газорозподільних систем.
Гарантія від підрядників на ремонт кафедральної – 3 роки.
На цій ділянці ми застосували, скажімо так, нові технології, які раніше ми не застосовували на дорогах. Ми поставили георешітку, геотекстиль, який дозволяє дренувати покриттю, дренувати безпосередньо для того, щоб не просідала основа. Звичайно, можуть бути нюанси, да, можуть бути якісь локальні питання, які будуть виникати, але за рахунок того, що є гарантія, підрядник буде це все виконувати за свій рахунок, не за рахунок міської ради.
Вулицю Кафедральну ремонтували з вересня 2023 року до січня 2024 року.
Вона краще виглядає, ніж була раніше, а це ми ще побачимо, як воно через декілька який час буде, будемо дивитися, чи не полопає, чи не потріскає.
Звісно, краще, набагато краще. Ну, це добре, що відремонтували.
Звісно, все к лучшему йде. Ну, мене один больний вопрос. Зараз це вся війна йде. І всі деньги вкладаються в дороги.
Дійсно, відкритий простір стало набагато краще. Більше можливостей студентам вийти в скверик посидіти. Немає тих загорожень, які були. Думаю, що це дуже добре. Місто покращується.
У 2024 році заплановані капітальні ремонти ще на низці вулиць у Чернівцях.
Заньковецька, да, однозначно буде капітальний ремонт. Тендер вже ми відіграли на цьому, на ділянці від на ділянці від Університетської до філармонії. Потім Руська буде ділянка так само від Зеленої до Січових Стрільців. І буде вулиця Ярошинська повністю до Буковинської.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.